Шановні батьки, пропонуємо вашій увазі список справ, які варто зробити з дитиною цієї осені. І перша справа – зібрати та висушити осіннє листя. Назбирайте з дитиною в парку чи лісі якомога більше різних за кольором і формою осінніх листочків та принесіть їх додому, щоб робити гербарії, букети, віночки, аплікації або навіть картини. А ще виберіть особливо красиві листочки, складіть їх між сторінками паперу і заштрихуйте по поверхні сторінці кольоровими олівцями. Тоді листячко проявиться на папері. Можна також розфарбувати листочки фарбами і зробити з ними відбитки в альбомі. А ще назбирайте повний кошик горішків, жолудів та каштанів. Горішками можна посмакувати і зробити запаси на зиму, а жолуді та каштани можна використовувати для сенсорної гри або осінніх поробок. Або запропонуйте малюкам заховати їх у різних місцях під деревами для білочки на зиму. А ще можна зробити намисто з плодів горобини. Пам'ятаєте, як ви разом з мамою та бабусею нанизували яскраві ягоди на нитку, проколюючи їх голкою? Вашій дитині це заняття також має сподобатися, особливо якщо творити ви будете разом. І ще одна осіння справа – погуляти під дощем. Одягайте яскраві гумові чобітки, дощовики, беріть парасольку і мерщій гуляти під дощем та запускати кораблики з листочків у калюжах. А як вам така ідея? Зберіть вдома пакунок із різних предметів, папірці, дрібку різних круп, шматочки тканини і на вулиці зіграйте у гру «Тони, не тони», розмокає, не розмокає. У калюжі малюкам сподобається перевіряти це значно більше, ніж вдома. А ще неодмінно пострибайте по калюжах. І не переймайтеся через брудний одяг, адже його завжди можна випрати, а от спогади залишаться з вами назавжди. Погуляйте з дитиною в лісі або в парку. Можна просто спостерігати за змінами природи, розповідаючи дитині, чому листя змінює свій колір, чому одні птахи відлітають, а інші ж залишаються зимувати в наших краях. А можна пошукати ягоди і гриби, тільки будьте дуже уважні, аби не назбирати отруйних. Не забудьте взяти з собою термос з гарячим чаєм, канапки та декілька горішків для білочок. А спостерігати за природою потім можна продовжити вдома. Наприклад, обрати одне дерево поруч з вашою домівкою і щодня відзначати, які зміни з ним відбуваються. А ще проведіть наукові досліди та експерименти з малюком. Інтерес дітей до знань і науки можна виховувати змалку. Для цього достатньо показувати дитині прості досліди, які їй через вікові особливості здаються магією і чаклунством. А як же не погратися в опалому листі? Запропонуйте дитині побігати в опалому листячку і послухати, як воно шурхотить. А пам'ятаєте, як у дитинстві було приємно назбирати величезну купу листя і з розбігу пірнати в неї? Нам здається, що від такої розваги і ваш малюк буде у захваті. А ще намалюйте величезний лабіринт листям.
Листочків має бути справді багато, і нехай дітки шукають з нього вихід, або просто підкидайте листечко вгору, роблячи різнокольоровий феєрверк. Ще одна справа – запустити повітряного змія. Восени на тлі яскравого синього неба та строкатого листя він виглядає зовсім інакше, а головне, вітру восени предостатньо. Якщо немає часу майструвати повітряного змія, зробіть літачок з паперу. Не забудьте зробити годівничку для птахів. Поясніть дитині, що з настанням холодів птахам, які залишаються зимувати, доводиться скрутно. Спробуйте змайструвати з дитиною власноруч для них годівничку і повісити поблизу вашої домівки. А взимку під час прогулянок зможете підгодовувати пернатих друзів. А яка ж осінь без шарлотки? Разом з дитиною спечіть її або будь-який інший пиріг з яблуками, сливами, грушами чи гарбузом. А під час приготування намагайтеся якомога більше залучати дитину до процесу. Дозволяйте їй обирати продукти, розкажіть їй, для чого потрібен кожен з інгредієнтів пирога, та поділіться з власними кулінарними секретами. Чудова ідея для прохолодного осіннього вечора – подивитися всією сім'єю добрий мультфільм. А після перегляду можна влаштувати обговорення, смакуючи домашньою випічкою і гарячим какао або чаєм. Осінь – час для чудових сімейних фото. Тож влаштуйте сімейну фотосесію. До речі, зовсім не обов'язково запрошувати для фотосесії професійного фотографа. Сподіваємося, нам вдалося розвіяти ваш похмурий настрій від приходу холоднечі, і наші поради допоможуть вам весело та цікаво провести з дітьми осінні місяці. Пам'ятайте, саме від вас залежить, якою ця осінь запам'ятається вашим малюкам.